Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркану Колесо долі будуть впливати на нас сьогодні, двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять четвертого року? Енергії дня конфліктні, а тому, можливо, будуть події розвиватися за декількома сценаріями. Можливо, в когось буде активність, хтось може внести якісь зміни, корективи в своє життя, а хтось, навпаки, може повертатися на одні й ті самі події і їх проходити заново, якщо не здали свій іспит і не пройшли свій урок. Загалом день має бути активним, можливо, для когось будуть зміни раптові. Хтось побачить свої можливості, а хтось, можливо, навіть буде бачити, що у нього є перспективи, щоб здійснити певний зліт, але це може бути неочікуваний успіх, якщо, звичайно, ви вже до цього стану дійшли і вмієте реагувати на ті події, які відбуваються в вашому житті, на всі ті шанси, які вам дає доля. Якщо ви можете урівноважити свій внутрішній стан, можете утримати рух отого колеса долі, яке, яке нас весь час кружляє у певних подіях, і прикладаєте зусилля, щоб вийти із повсякденного того кола, із того руху, перейти у щось краще. На роботі і в бізнесі можуть бути різні події. Хтось, можливо, реалізує свої плани або отримає прибутки. Для тих, хто шукав нову роботу, сьогодні дуже гарні шанси. Можливо, ви тривалий час шукали ту роботу, і от саме сьогодні ви зможете зробити прорив, знайти те, що вам буде і до душі, і буде задовольняти вас у фінансовому плані. Хтось буде розширювати сфери своєї діяльності. Це гарний час, щоб здійснити інвестиції або втілити у реальність, у життя все, що ви собі забажали і задумали. Тож на цей день, можливо, у когось будуть суттєві зміни, і вам обійти їх утрим... будь-яким чином обійти у вас не вдасться. Тому на сьогоднішній день для вас буде дуже важливо, яким боком до вас повернуто оце колесо долі. Хтось може отримати просування по службі, а хтось може просто звільнитися, тому що або вас не задовольняють ті обставини, або десь якісь скорочення, або ще що. Тож, якщо щось ви втрачаєте в цей день, не варто на цьому зациклюватись, тому що доля вирішила саме так, що наразі вам те уже ви або переросли, і самі того не зрозуміли, і вам потрібно вже ці зміни були. Або, можливо, прийшов час, щоб ви просто знайшли більш гідну якусь роботу або гідну оплату вашої праці.
У особистих стосунках для тих, хто без пари, будуть нові знайомства, якщо ви того шукаєте, знаходитеся у певних місцях, де вас можуть бачити люди, де ви зможете більше спілкуватися, розширювати коло свого спілкування. Але який буде розвиток на подалі, то поки що цього не видно, ну, тому що це буде тільки знайомство. Для того, хто планував зустрічі, побачення, вони у вас можуть відбутися. І для тих, хто уже у парі, можливо, будуть якісь зміни у стосунках. І також це буде залежати від того, в який бік ви будете крутити, рухати своє колесо долі. І порада на сьогодні. Будьте дуже уважні до всього, що відбувається у вашому житті взагалі, а сьогодні особливо. Тому що, можливо, ви вже стоїте на порозі якихось важливих змін для вас, але чомусь або їх не помічаєте, або не довіряєте собі. А тому важливо проявляти гнучкість і не чинити супротив тим змінам, які будуть входити у ваше життя. Подивіться, можливо, прийшов час уже змінити щось в собі, у вашому оточенні. Але не забувайте і пам'ятайте про те, що життя йде циклічно. Один період змінюється іншим. І не може бути весь час дуже добре або весь час дуже погано. А тому використовуйте всі можливості, які у вас є. Не бійтеся приймати рішення, які можуть принести зміни у ваше життя. Важливо вам керувати своїм життям самим. І, звичайно ж, усвідомлювати свою роль у постійному розвитку нашого життя. Тож, пам'ятайте, секрет вашої вдачі є у тому, що ви, щоб ви навчилися і вміли використовувати свою внутрішню психічну енергію, щоб управляти своєю долею, а не дозволяти носити себе по тому колесу, як ніби ви, вас вітром носить то туди, то сюди. Тож на це все важливо звертати увагу. Також для тих, хто зможе, на цей день забажав собі поїздки, будьте дуже пильні, тому що ну, колесо долі у конфлікті з енергіями місяця цього, і вам потрібно бути дуже пильними до свого транспортного засобу і на дорогах. Також намагайтеся утримати від якихось ризикових таких заходів, які вам потім можуть принести якісь негативні наслідки. І не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, хай ваше колесо приносить вам тільки позитивні зміни у ваше життя. Миру вам і гарного дня!